Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і всі підписники, які дивляться мій канал. Друзі, я вас дуже радий бачити на своєму каналі. І така можливість наступила зняти для вас відео привітання. Хочу вітати вас з Новим роком. Так, старий вже майже закінчується, настає новий рік, тому я вас хочу з цим привітати. Також вітаю вас з Різдвом Христовим. І дійсно знаємо, яка ситуація в нас в країні. Не хочу згадувати, але віримо, що дійсно в наступному році буде краще. Віримо, що Господь нам пошле миру, так як в нашій країні, так і кожному в наші серця і в наших домах. Тому я вас з цим святом щиро-щиро вітаю і бажаю дійсно, нехай Господь благословить кожну сім'ю, кожну домівку, і щоб дійсно в вашому домі завжди був мир і спокій. Ось таке, друзі, привітання. Також хотів би розповісти, що чекає вас в наступному році у себе на каналі. Так, я зважив, подумав, відео не випускаю часто, так як робота є, в мене робота, дуже графік такий скупчений, і нема часу, щоб щось знімати, щось з трактором робити. Трактор в гаражі, помитий, стоїть в гаражі, вода спущена, акумулятор зняли, щоб не розряджався. Це перший момент. Другий момент, ось ви бачите мої поля, це біля дома у мене поле, я його дискував, ви бачили. Також бачите кукурудзу, це в сусіди. Той рік ми також тут працювали, тому ось таке поле, як ви бачите, залишилось. Надіємося, що і в наступному році тут попрацюємо, ще подивимось. Це другий момент. І третій момент, які плани все ж таки чекають мене і вас в наступному році в себе на каналі. Як я й говорив, хотів би робити ремонт. Якщо ви пам'ятаєте добре, той рік я також знімав для вас привітання з Новим роком, і в тому відео я тоді сказав, що хочу робити ремонт мотора. Як ви бачили, я випустив був відео зимою, ми міняли прокладку, прокладку ГБЦ, потекла вода, все зробили, мотор цей рік чудово відпрацював. Масло він не бере, розход менший, так як відрегулювали добре, добре клапана, не стукає, робить чудово, не перегрівається. Також, якщо цей момент вас цікавить, відео у мене є на каналі, що я доробив по системі охолодження. І тепер цього року, в момент сезону, у мене було, що подшипник в коробці розсипався. Я замінив 3 подшипника, але все рівно гуд такий в коробці відчувається. Тому було рішення, якщо Бог доживить, якщо призбираю трішки коштів, хотів би купити майже всі підшипники. Можливо, якщо навіть вистане коштів, купити всі підшипники хорошої якості, фірми я вже повибирав. Також мені рекомендації скинули, які можна підбирати.
на цей трактор. Тому хотів би замінити всі підшипники в коробці КПП Shifeng нашого 244-го. Тому ось це такий грандіозний, можна сказати, робота по ньому буде. Обов'язково будуть відео. Постараюсь, буде десь хвилинка, момент часу, щоб я в це вникнув, в цей ремонт. Тому я обов'язково постараюсь для вас зняти, щоб і ви знали, якщо у вас щось станеться з КПП, щоб ви знали, які підшипники, куди вставляються, як кріпити, як знімати. Це все, думаю, буде у мене на каналі, тому обов'язково дивіться. Також, друзі, я затронув такий момент, я роблю навіску, трьохточкову навіску. Також той рік я зробив, переробив на бокові розтяжки, слабке було, вирвало мені цей сезон. Тому вже є конструкція, вже є матеріал, вже почав робити. Кінцевий результат обов'язково я покажу з розмірами, щоб і ви, якщо у вас такий момент, що ви хочете поставити не внутрішні стяжки, а зовнішні, щоб ви могли повторити за мною. Тому обов'язково слідкуйте, також випущу для вас відео. Ну і третє відео, що я пам'ятаю, мене підписники просили зняти розміри прицепу. Обов'язково також буде хвилинка, зніму для вас, але трішечки пізніше. Зніму обов'язково, кому буде цікаво розміри прицепу, хто буде робити собі одноосний прицеп на shifeng, скажу, можливо, навіть підберу по теперішнім цінам, щоб зважити по металу, скільки коштує, і щоб ви розуміли плюс-мінус, що вас буде коштувати такий прицеп, як у мене. Який прицеп, я думаю, ви бачили, передивіться, багато відео у мене є на Ютубі, де ми возимо дрова і різні грузи, тому обов'язково дивіться, який у мене прицеп. Ось такі плани на наступний рік. Також обов'язково планується робота з землею, так як посадка картоплі. На наступний рік ми завжди кожного року садимо тут картоплю. Також, як ви бачите, сусідам одним, там далі ще одним робив сусідам. Тому, друзі, слідкуйте обов'язково за каналом моїм, пишіть коментарі, якісь побажання. Я вас ще раз всіх вітаю. Можливо, хтось захоче підтримати мій канал, ссылка в описі, так як планується ремонт, не знаю, що мене буде коштувати, але хтось бажає допомогти, підтримати, обов'язково залишу під відео карту. По можливості підтримайте. Це не обов'язково, друзі, це по бажанню. Тому ось таке відео. Я вас ще раз, ще раз, ще раз всіх щиро вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Мирного вам, друзі, неба. Я розумію, це дуже важливо і це я вам бажаю, щоб дійсно в кожного було мирне небо і щоб кожен міг планувати своє майбутнє на наступний рік. Тому ще раз, друзі, всіх обіймаю, всіх вас сильно люблю, підтримую. Якщо якісь питання, пишіть, дзвоніть, обов'язково підскажу. А на цьому слові, друзі, бувайте здорові!